двадцять перше січня двадцять п'ятого року. Засідання постійної депутатської комісії Березанської міської ради восьмого скликання з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян. Так, перше питання про затвердження положення про архівний відділ виконавчого комітету Березанської міської ради. Доповідає Золянова, начальник архівного відділу виконавчого комітету Березанської міської ради.
Ну, з першого квітня дев'яносто п'ятого року у нас був створений відділ, а двадцять шостого січня дві тисячі шістнадцятого року, як перейменувалися всі сектори, нас теж перейменували в архівний сектор. Ну, вже ми залишилися одні як сектор. Я прошу затвердити наше положення про з архівного сектора на архівний відділ.
Угу. Ви за, Микола Іванович?
Ну да, за. Якщо це закон передбачено, так повинно бути, значить хай буде так.
Двоє за.
За.
Все.
Дякую.
Так, друге питання про затвердження положення про відзнаку Березанської міської ради, ради нагрудний знак за заслуги перед Березанською громадою. Доповідає Снісар Стелла Олегівна, начальник відділу персоналу апарату Березанської міської ради та її виконавчого комітету.
Шановна комісія, на ваш розгляд подається проект рішення про затвердження положення про відзнаку Березанської міської ради нагрудний знак за заслуги перед Березанською громадою. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою відзначення жителів Березанської міської територіальної громади, громадян інших регіонів України за вагомий особистий внесок у розвиток Березанської громади, благодійну, гуманістичну і громадську діяльність, Березанська міська рада вирішила затвердити положення про відзнаку Березанської міської ради нагрудний знак за заслуги перед Березанською громадою згідно з додатком, що додається. Прошу розглянути дане положення.
Є пропозиція у сьомому пункті додати нагородження, нагородження відзнакою проводиться щорічно до Дня Незалежності України, до Дня Конституції України, Дня місцевого самоврядування, до Дня міста.
Угу.
Вказати. Ну і так далі, там за, за, ну, залишається так, як є. Да.
Добре.
Да. Так, все. Да, все.
Все. Ви за?
Да.
Ви.
За. Все, дякую.
Дякую.
Комісія закінчена.